Привіт! Чи думали ви колись, що можна зробити справді крутий брелок, ну такий, щоб виглядав, ніби його щойно принесли з магазину? І все це, уявіть собі, з того, що, скоріш за все, вже є вдома. От сьогодні ми розкриємо секрет, як із найпростіших речей створити щось таке особливе.
От серйозно, тільки уявити. Унікальний аксесуар, який ну от зовсім не відрізнити від купленого. Щось таке, що ідеально пасуватиме до рюкзака, сумки чи ключів, і виглядатиме, знаєте, по-справжньому професійно. Класна ідея, правда ж?
І весь секрет, як би дивно це не звучало, криється у звичайній картонній коробці. Так-так, саме вона. Та сама, що, здається, зовсім не потрібна, може стати ідеальною основою для стильного об'ємного брелока.
Ну що ж, давайте до справи. Перший розділ. Що нам взагалі знадобиться? І от що найприємніше у всій цій історії, скоріш за все, все необхідне вже є десь під рукою. Тому, ймовірно, навіть не доведеться нікуди бігти і щось спеціально купувати. Так от, дивіться, потрібні дві однакові картинки. Це можуть бути роздруківки, власні малюнки та хоч вирізки з якихось упаковок. Далі шматок гофрованого картону, знаєте, зі звичайної коробки, звичайнісінький клей, аркуш білого паперу – це для фінальних штрихів, і прозорий скотч для захисту. Бачите? Ну, все ж максимально просто.
Гаразд, з матеріалами розібралися. А тепер переходимо до найцікавішого. Будемо створювати об'ємну основу для нашого брелока. От саме тут і починається вся магія, де звичайний картон перетворюється на щось справді стильне.
Процес насправді дуже легкий. Отже, крок перший – вирізаємо наші дві картинки. Потім беремо одну з них, кладемо на картон, обводимо контур і вирізаємо чотири абсолютно однакові фігурки. А далі просто склеюємо ці чотири шари один з одним. Саме це нашарування і дає той самий професійний такий тривимірний об'єм.
І тут може виникнути питання, а чому саме чотири шари? Ну, це, можна сказати, такий собі ключ до ідеального результату. Саме чотири шари картону дають те саме відчуття міцності й об'єму, знаєте, як у справжніх магазинних брелоках. Не більше, не менше.
Окей, основа у нас є. Тепер час для фінальних штрихів, таких, знаєте, вишеньок на торті. Саме ці деталі доводять усе до ідеалу, роблять брелок довговічним і, чесно кажучи, саме вони й роблять усю різницю. Дивіться, з боків у нас видно шари картону, правда ж? Щоб це приховати, беремо лінійку, вимірюємо товщину нашої заготовки і вирізаємо смужку білого паперу такої ширини. Потім акуратно, не поспішаючи, приклеюємо її по всьому периметру. Це одразу надає брелоку такого чистого, завершеного вигляду. Ну а після цього найпростіше – клеїмо наші картинки на передню і задню сторони.
А тепер професійна порада, яка зробить наш брелок майже вічним. Щоб він був надійним і довговічним, його треба просто обклеїти з усіх боків прозорим скотчем. Це елементарно, але ця проста дія захистить його і від вологи, і від подряпин, і він ще дуже довго виглядатиме як новенький.
І от все це разом – шари картону, акуратні білі боки, картинки і захисний скотч – якраз і створює той самий ефект купованої речі – професійний, об'ємний, міцний вигляд, а досягається це, по суті, за допомогою картону і скотчу. Неймовірно, правда?
Ну от і все. Ми практично на фініші. Техніку ми розібрали, а тепер давайте поговоримо про найголовніше, про творчість і те неймовірне задоволення, коли створюєш щось унікальне власними руками.
До речі, авторка цього методу Тетяна Андрієва якось поділилася. «Я так захопилася цим способом, що наробила цілу купу брелоків для себе». І це, мені здається, найкраще показує, наскільки цей процес може затягнути і надихнути.
Тобто, по суті, ми бачимо справжнє перетворення. Звичайна картонна коробка стає унікальним особистим аксесуаром. Це ж ідеальний доказ того, що справді дивовижні речі можна зробити з найпростіших, найдоступніших матеріалів.
І наостанок, просто залишу тут одне питання для роздумів. А який дизайн можна було б створити? Адже можливості тут справді безмежні. Тепер усі інструменти для цього є.